Гучно в Росії палають НПЗ та військові об'єкти. Останніми днями українські сили оборони уразили одразу кілька стратегічних об'єктів від базування кораблів у новоросійську до нафтопереробних заводів в Саратовській та Рязанській областях, а ще палахкотілись склади пального в венгельсі та військової техніки на тимчасово окупованих територіях. Деталі у матеріалі Даниїла Дьоміна. У ніч проти 14 листопада українські ракети Нептун та ударні дрони влучили по пункту базування кораблів Новоросійську краснодарському краї. Уражено важливі об'єкти портової інфраструктури та нафтового терміналу «Шехсхаріс». Це один із найбільших нафтоперекачувальних комплексів РФ. Пошкоджено пускову установку ЗРК С-400, сховище ракет, частину портової інфраструктури та об'єкти забезпечення. Зафіксовано детонацію та пожежу. Ступінь збитків уточнюється. Осінь та аналітики підтвердили ураження території військової частини. Там базується зенітно-ракетний полк дивізії ППО. Окрім цього, окупанти розмістили ще й комплекси С-300 та С-400 та Панцер. Місцева влада, яка спершу замовчувала удар, згодом запровадила режим надзвичайної ситуації. Транснафта зупинила перекачування нафти до новоросійська. Порт тимчасово зупинив експорт обсягом до 2,2 мільйонів барелів на добу. Це близько 2% світового постачання. Дрони влучили по Саратовському нафтопереробному заводу, одному з основних у забезпеченні пальним російських військ. Після вибухів на підприємстві вирувала масштабна пожежа. Зафіксовано вибухи з подальшим горінням на території об'єкту. Підприємство задіяне у забезпеченні російської окупаційної армії. Ще один удар у тому самому регіоні по інфраструктурі підприємства зі зберігання пального комбінат Крістал в районі Енгельса прогріміли вибухи. Сталася пожежа. Клуби диму і вогонь було видно з усіх куточків міста. Ні, я до туди під 15 листопада дрони атакували Рязанський нафтопереробний завод. Він виробляє близько 840 тисяч тонн авіаційного пального щороку, зокрема для російських повітряно-космічних сил. Вибухи і займання були настільки потужними, що місцеві жителі захоплено фільмували наслідки ударів. За уточненими результатами ураження НПЗ Рязанський пошкоджено установки переробки нафто ЄЛОУ авт 4 та АВТ-6, резервуар з нафтопродуктами і естакаду трубопроводів. Українські дрони влучили по радіолокаційній станції Небо у у тимчасово окупованому Криму, пустили під укіс і військовий ешелон біля Токмака а також не шкодили живу силу окупантів поблизу Вовчанська. У ніч проти 16 листопада сили оборони ударили по об'єктах російської енергетики у Волгоградській та Воронській областях. Росія заявила про збиття 36 безпілотників, але водночас вимушено обмежила роботу щонайменше 11 аеропортів. За ніч на території РФ було ураження кількох важливих цілей, які стосуються російської енергетики. А російська ППО обстріляла багатоповерхівку у Волгограді. Горів і Новокуйбашевський нафтопереробний завод один із найбільших у Росії, переробляє майже 9 мільйонів тонн сировини щороку. Це НПЗ серед основних виробників реактивного пального для військової авіації. Підприємство забезпечує російську окупаційну армію та є одним із основних виробників пального найвищого сорту для реактивних двигунів. Зафіксовано вибухи та пожежу. Ступінь збитків уточнюється. На тимчасово окупований Донеччині сили оборони поцілили по складу безпілотників підрозділу Рубікон. Той активно застосовував БПЛА проти наших позицій. Українські сили оборони системно і цілеспрямовано б'ють по нафтопереробці, логістиці, складам пального і системам ППО, саме тим елементам, які тримають російську війну на плаву. Збитки лише за останні дві доби оцінюють у мільярди доларів від втраченого пального і обладнання до зупинки експорту нафти через новоросійськ. Данілдомін, подробиці телеканал Інтер, марафон Єдині новини. Проаналізуємо оперативну ситуацію на фронті та українські діпстрайки з гостем нашої студії це Олександр Мусієнко, військовий аналітик, військовослужбовець сил територіальної оборони збройних сил України. Пане Олександре, вітаю вас! Вітаю про діпстрайки Обов'язково ще поговоримо. Сюжет про сюжет, який ми зараз бачили. Зокрема, але почати все ж хочу з ситуації на фронті. Загалом пройтися по найгарячіших можливо ділянках фронту. Зокрема, мабуть, найбільша зараз увага прикута до Покровського мирноградського агломерації як би ви оцінили ситуацію, там можливо якісь прогнози є без змін Це ну без змін тому сенсі, що це основний напрямок удару противника. Знову ж таки можна сказати, що таку одну, навіть дві хвилі навалу, які були на Покровській на мирноград українським силам вдалося відбити. А в самому Покровську тривають активні бої. Якщо ми беремо сам Покровськ, ситуація в чому? Ситуація в тому, що намагається скористатися ворог укриттями в житлових будинках в руїнах. Ми теж намагаємося і витісняємо ворога, тобто йде. Боротьба в районі забудови, частина Покровська нагадує сіру зону. Ну тобто йде протиборство сторін. Ми використовуємо дрони. Ворог застосовує дрони. Ну і знищуються значні обсяги сил противника. Що стосується безпосередньо околись Покровська, не вдалося ворогові протиснути і зламати наші фланги, обвалити лінію бойового зіткнення на цьому напрямку. Друге, а що стосується логістики, вона теж працює попри все. Наступне Мирноград контроль за ключовим населеним пунктом на цьому напрямку Родинським є сил оборони України і ворог. Ну але ворог там намагається проникати. Тобто вони діють ціль, видна зрозуміло, Це покровна сам граднаградта сам, сам мирноград. так, Безпосередньо противник намагається туди проникнути. Наші сили блокують. Що стосується загалом, ну і плюс тут поруч там добропільський напрямок, де є успіхи незначні у наших сил, які витісняють ворога і якраз ну відтягують частину сил, які б діяли російських військ, які б діяли в районі Мирнограда, якби їх не відтягнути на добропілля. Тому ця комплексна операція триває. Зрозуміло, що Росія буде і надалі тиснути. Це є зараз пріоритетним напрямком удару. Ну і будуть зробити робити все для того, щоб спробувати захопити покровську. Нас наше завдання це стримуюча операція, метою якої є сповільнити темпи просування ворога, завдати йому максимальних втрат для того, щоб навіть. Якщо противнику вдалося би захопити покровський мирноград, не дати в подальшому розвинути темп операції, тобто не дати стрімким темпом рушити, наприклад, на Дніпропетровщину або, наприклад, рушити на північ з метою а, наступальних дій там з'єднання з іншим російським угрупованням, які можуть діяти в бік словянсько краматорської агломерації, тому ось на цьому концентрується, і ви бачите, що крім... Того, що на сьогоднішній день тривають бої безпосередньо на лінії бойового зіткнення, дуже добре наші сили працюють ще ДІП, Це не діпстрайк, це такий більш оперативний тил, де в радіусі 30-40-50 кілометрів від лінії фронту завдають ударів по російських складах, по російській mm -hmm. логістиці, як було зазначено по складу а, дронів. Спецпідрозділу російського Рубікон, чому це важливо, і я це виділяю, тому що цей спецпідрозділ він досить активно працює. Він є доволі таки небезпечним. Там працюють підготовлені військові з російського боку, і тому за ними велося спостереження. Розвідка спрацювала добре, отримали відповідну інформацію, і завдали вогневого ураження. Це позитивно. Тому що ну відпрацювання має бути для того, щоб зменшувати можливості ворога для концентрації військ і для того, щоб розвинути наступальні дії. От ви згадували, що е, задача не дати просуватися, зокрема, так. і на Дніпропетровщині. Так. Ми бачимо, що зараз Росіяни дуже активізувалися. От на, на межі Донецької, Дніпропетровської, Запорізької uh -huh. областей Олександрівський напрямок, е, Гуляйпільський напрямок. Так. Е, з чим ви пов'язуєте активізацію саме там? Дивіться. Е, е... Ворог проводить велику наступальну операцію на Покровському напрямку, але ж наміри... А це частина цієї операції? Ні, це я зараз поясню. Угу. В наміри ворога входить в тому числі не дати нам сконцентрувати певні наші сили, всі для оборони, які би ми хотіли, вважали за потрібне на покровсько мирноградському напрямку. Відповідно, противник а з іншого боку, противник вважає, що якщо там пріоритетний напрямок удару, значить наші сили будуть. А отже, можливо спробувати шукати десь на інших ділянках лазівки і слабкі місця в нашій лінії оборони. В принципі, така ситуація є прогнозованою. Вона є абсолютно контрольованою з точки зору того, що розуміння, в тому числі у командуванні, що такі дії ворог буде здійснювати, воно є. Ви бачите інший ще один напрямок Куп'янський там так речі. само. А, але якщо на околиці, з північних околиць там проводиться вже фактична зачистка, працюють наші спецпідрозділи сил спеціальних операцій, інших складових, то вони що зробили? Вони змістилися дещо південніше на південний схід і діють в напрямку того, щоб рухатися до е, Осколу і там переправлятися на правий берег. Але для що це роблять? Для того щоб розтягувати наші сили, для того щоб користуючись, як ворог вважає, десь недостатністю піхоти на якомусь із напрямків, плюс погодніми умовами, це ж не секрет, що ми значну кількість піхоти і штурмових груп противника знищуємо дронами, іншими mm -hmm. дистанційними зараз засобами, туман. Враження. Багато на яких напрямках скаржаться uh, на туман, що росіяни намагаються навіть іноді прям на механізовані штурми наважуються під прикриттям туману. Ну no, скільки це взагалі важливо? Ми фактор? теж наважуємося. Ага, свою чергу. туман і на ну, нашу це ж теж звичайно, те, що можна викратити. Uh -huh. Там, де у нас є можливості, там, де у нас є можливості, там, де вистачає сил, звичайно, наважуємося. Так, ну але це ж е, сезонне явище, тобто воно не буде тривати постійно там е, тижнями, місяцями підряд, і так далі. Десь погодні умови спрацювали е, на фактор ворога. Він скористався. Але ж дивіться, в чому інша ситуація. Якщо ми торкнулися уже цього напрямку, дій в напрямку Гуляйполя. А найближчі дні вони будуть індикатором того, що буде робити Росія, чи вони сконцентруються на досягненні тактичних результатів на цьому напрямку, тому що вже зараз стає помітно, що вони починають зміщуватися і діяти з північно східного флангу по відношенню до Гуляйполя, відповідно, що вони хочуть перерізати логістику. Це означає, що поки що, з того, що можна фіксувати, ворог фіксується на здобутті тактичних успіхів. Це означає. Що е, рух там бік Запоріжжя чи рух в бік Дніпра вони не можуть розвинути оперативний темп. А що це означає? Це означає виснаження під Покровськом. На них теж це не спрацьовує. Вони розумієте, вони не зможуть зараз залучити велику кількість своїх сил. Для чого? Для того, щоб ось цей виступ, що вони зробили, ситуація зараз вона схожа з добропілля. Тоді ворог розвинув темп. Він дуже стрімко просунувся. Що далі? Далі це просування заблокували, перерізали логістику, розрізали угрупування, заблокували фланги і все. І на цьому все закінчилось. Чому тому, що ворог не зміг оперативно задіяти велику кількість сил? І ось цей прорив забезпечити те, що називається плацдармом, де логістика встигає, де можна під підвозити свіжу силу, яка буде йти далі. Поки що так складається. Як буде далі? Вже ситуація покаже. От Я хотів спитати, якщо вони хочуть розтягнути наші сили, але ж їхні, мабуть, теж Тому звичайно а, чи звичайно. У них сили не обмежені, і вони можуть розтягнути все. Що. Має якусь обмеженість навіть російські війська, які комусь здаються не обмежені, тому що це правда їх великій кількості наші. А Наші підрозділи знищують, а вони все йдуть, але все має, скажімо так, я Не скажу, що вони вичерпуються остаточно, але ж сконцентруватися по всій лінії фронту і розвивати по всій лінії фронту однаковому темпі і з однаковим тиском операція їм складно, тому що ну десь працювала погода. А десь не спрацювала, треба діяти на відкритих ділянках. А це вже великі втрати. Ну так само, як в мережі багато хто пам'ятаєте, поширили це відео з російської подачі. Вони зняли, як заходили на південних околицях Покровська Так, теж у теж тумані. Ну, ну, вони зняли в тумані. Туман розсіявся. По них було відпрацьовано і велика кількість цих. Кого показували на кадрах, загинуло або отримали поранення, і техніка була знищена. Так само і тут їм складно дається. Знову ж таки, я маю сказати, що насправді ворог пробує. От те, що ми бачили якраз у рух в бік Гуляйполя і так далі, це була спроба розвинути оперативний успіх і оперативний темп операції. Росії зараз на тлі битви під Покровським, їй дуже потрібні інші сприятливі новини. Ну тому, що, по-перше, російські генерали, російські командири шукають рішення на полі бою. Вони ж рапортують керівництву наверх, зокрема, і путіну, що цілі угу. досягаються, і Путін виходить, каже: Покровськ в окруженні, їдьте журналісти. І а він покровський куп'янська. А вони не в оточенні. Ситуація зовсім інша. Тобто, брехня, брехня. Значить, що треба придумувати викручуватись з ситуації. І тому, що вони хочуть зробити, це ж війна, в тому числі в інформаційному просторі. І для Росії важливо спровокувати панічні настрої, що зараз от Покровськ впаде, а далі ви вже бачите Запоріжжя, а там Дніпро, фронт посипається фронт сипеться да. і так далі. Хоча це не так, і ознак того, що фронт посипався, немає, не дай Боже, щоб це відбулося. Він стійкий, він рухається, але немає ознак значного прориву. Плюс а десь на наше щастя спрацьовує те, що от дійсно ворог в якийсь момент вони намагаються, і в якийсь момент от їм, в силу певних причин, не, достане, не вистачає сил для того, щоб цей оперативний успіх розвинути. Ну і вони вимушені діяти тактично. Так, це просування, так на превеликий жаль, вони закріплюються на нових рубежах. Ми відходимо з цих рубежів, але це не катастрофічно з точки зору оперативно-стратегічного масштабу. Це Тактичні дії щодо новин, які вони самі створюють, коли їх реально нема. А сьогодні буквально теж угруповання об'єднаних сил е, заявили, що вони е, е, імітують так мовити таке Потьомкінське захоплення, чи що Куп'янська, що вони там е, розставляють е, свої флажки ці малі групи по дві-три людини, знімають їх е, і імітують, що вони насправді там присутні і контролюють е, це, це місце. Хоча е, наші е, е, речники кажуть, що е, Нібито навіть в гіршому положенні зараз росіяни на півночі куп'янська, бо вони відрізані від основних сил. Що їм дають оці новини, яких насправді немає? На кого це розраховано? По-перше, на росіян, на російську аудиторію, яка отримує інформацію і вважає, що це великі переможні новини. Що російська армія суне, що вони мають просування, що вони захоплюють території. При цьому ж їм не розказують. Це навіть не наша оцінка. А візьміть оцінку міжнародних оглядачів, західних аналітиків, військових. Які чітко кажуть, що кожна така перемога, де ворог заходить якесь село, в якийсь малий населений пункт, це пірова перемога, тому що вона стягне за собою величезну кількість втрат, вона тягне виснаження, вона тягне а, вдалі дії українських військ в обороні, при тому, що ворог переважає чисельно і так далі. Тому в першу чергу це для російської аудиторії картинка. по-друге. Вони ж розуміють, що десь так чи інакше ця інформація буде проникати в наш сегмент інформаційний простір соцмереж і так далі. Для чого це? Для того щоб відповідно йшла деморалізація у нас і підірвати довіру, поверше до офіційних джерел інформації. По-друге, до тих, хто говорить, що не ні, почекайте, ситуація зовсім інша. Не потрібно панічних там якихось настроїв, А давайте все розберемося і по поличках все розкладемо. Так, вона складна ця ситуація. Так, нам не просто йдуть важкі бої, але а, немає того, що поширює Росія. А потім якимось чином це перехоплюється у нас, і ми розуміємо, якими, з якими конотаціями вноситься. Плюс. Це картинка завжди на західну аудиторію теж. Намагання для тих, хто робить моніторинг, в тому числі російських інформаційних джерел, створити такий образ, що насправді ви бачите, ну, от є успіхи такі у російських військ. Але ж питання в іншому. Питання в тому, що якщо в кожне чому я кажу, що кожен факт треба розбирати по пеличках, і тоді все стає ясно. Ми згадували з вами, що скільки вже тижнів зотри, як Путін зробив заяву, що Куп'янськ, ну беремо зараз Покровського Куп'янськ в оточенні. Так ну так, а почекайте, де ж оточення, якщо ви бігаєте там і намагаєтеся прапорці розставляти в північній частині, звідки українські військові витискають ворога? Так а що пішло не так? Значить, тоді брехня, маніпуляція, значить, українські сили стримують. Значить, не вдається ворогові а, заволодіти повністю куп'янськом. Значить, є у нас перспективи поступового витіснення противника там і а, перерізання його логістики. Тому але. Зрозуміло, що Росія формує альтернативну реальність, вона і буде формувати це. Ну я думаю, що інакше, в принципі, і не могло бути. Навряд чи вони би говорили правду, зрозуміло. А теж треба розуміти, що війна затягується, і який би там Путін не здавався міцним комусь зі, зі своєю автократією, але вибачте, питання поступово будуть виникати. Вони точково то там, то там виникають, то там якісь проблеми, то там, і воно далі буде накопичуватися. І зрештою, це питання часу, коли всі, ось ці там десь затримки з виплатою зарплати, погіршення соціальної економічної ситуації, погіршення авіаційного парку і так далі. Воно все буде ниточками тягнутися до того, що причина, яка СВО, так зване. Ні, було б СВО не було б цих проблем. А отже, що треба робити, треба це свого якось от закінчувати. І тому вони за це дуже сильно теж переживають. Насправді, не розумієте, будь-який диктаторський режим або авторитарний, він здається, що він такий міцний стійкий, всіх можна репресувати, цензура і так далі. Але... Навіть приклад Північної Кореї показує, що це не завжди так. Але мені здається, що росіян це інакшим чином працює. Вони, коли бачать ці наслідки для себе, для економіки, для власного гаманця, вони кажуть не те, що СВО треба закінчувати, а те, що треба ще більше українців вбивати. А це ще, ще просто це ще, бити. Це, ще, це ще, значить, не настільки погано. Ага, соціально економічно. Звичайно, це зараз, зараз, поки що працює образ вини. В тому, що винна Україна і виноват запад в усьому. Ну, в усьому, так? А, але знову ж таки це поки що. Тому ну, що ситуація ще настільки не допекла. А далі ж, уже, коли процеси втрачають більшу керованість, вони ж уже, е, йдуть іншим, зовсім іншим масштабом і по іншому. Поки що так. Винна так, звичайно, поки що російська пропаганда, вона, на жаль, має певні успіхи, вони працюють, вони дуже багато там. Працюю з різними аудиторіями за допомогою різних джерел інформації, але попри все, це ж знову ж таки будь-який. От знаєте, чому я згадав північних корейців? Тому що випадки, коли які показують, коли північні корейці десь навіть на території Росії намагались втекти або залишитись, не повертатись з роботи в північну Корею. Ну, тому що як тільки вони побачили, що тут щось інакше, все uh -huh. не треба нам каєнде uh, ще трохи. Все ж таки, до діпстрайків так. ближче хотів uh, поговорити про ефект ударів по НПЗ, який ми бачили, зокрема по НПЗ, uh, Росіяни uh, цей дефіцит бензину, який у них був, трошки послабився зараз. Вони uh, за рахунок експорту, наприклад, uh, компенсують ці потужності. Наскільки можна говорити, що ці удари ефективні? по НПЗ чи слід їх <світ> продовжувати? Далі Думаю, що uh, слід звичайно перед нами стоїть досить амбітна важлива задача це нарощувати. А це вже, ну ви бачите, що зараз в принципі точки більш-менш відомі, і в чому ситуація? Ворог тільки відновлює, тільки вклався в ремонт після простої знову прилітає. Це, це хороша тенденція. Але я би звернув увагу на те, чого раніше ми не бачили, або бачили в обмеженіших масштабах цього тижня. Це Туапсе і Новоросійськ. Це два великі Чорноморські порти, які Росія використовує в Чорному морі. І які використовуються там величезні, майже на 100% для експорту нафтопродуктів, танкерним флотом. Новоросійськ – один із найбільших портів, найбільший взагалі зараз Чорному морі. Там, в здається, вони припиняли експорт так, взагалі який, після, який, е І, от, власне кажучи, я думаю, що ось ці тенденції, ударів по портовій інфраструктурі. Причому, що ви ж зверніть увагу, що крім того були виведені з ладу певні системи С400 дронами Служби безпеки України, тріумф і радари до них, і ось удари по а, новоросійську, Туапсе, усть Лук і Приморськ, це вже в Балтійському морі. Я думаю, що якби ще нам трошки допомоги від партнерів, побільше дронів і ракет. Ми б могли ну орієнтовно 50-60% російського експорту покласти на лопатки і створити дуже серйозні проблеми. А це дуже важливий і великий інструмент тиску. Тому я би сказав: якщо ми говоримо про якусь зміну з точки зору підходів діпстрайків, вражати ось цю портову інфраструктуру, скерувати більше ресурсу сюди. Я думаю, що це і тим більше. А... Загальний консенсус є. Я думаю, що Сполучені Штати нас цьому підтримують, виходячи із заяви президента США Дональда Трампа, який в інтерв'ю каже про інструменти тиску. І коли він говорить про тиск, він говорить про Росію, яка е і говорить про Індію. Про те, що треба зменшити продажі нафти до Індії, він чітко говорить про те, що Росію треба позбавляти можливостей отримувати кошти з продажів нафти. А з одного боку санкції, які запроваджуються з США з боку США і європейськими партнерами, з іншого боку, удари, і це має вкладатися в загальну логіку. Таким чином ми ще й вибудовуємо ось ту таку ниточку зв'язку зі сполученими штатами, коли Ну, Росія би хотіла, щоб США взагалі не допомагали Україні, а можливо, хтось з США хотів би бути виключно посередником, але певні ниточки такі відвибудовуються, в тому числі і до взаємодії. Щодо допомоги від партнерів, сьогодні президент Володимир Зеленський у Греції там була підписана велика газова угода про постачання газу з Греції. А в військовому плані нам Греція може чимось допомогти? Чи є там про що домовлятися? Греки їй допомагали. Я маю сказати, що. Якщо ми говоримо про Грецію, то ще навіть на початках повномасштабного вторгнення мова йшла про те, що вони нам передали с 300 ще старі радянські комплекси ППО. Потім ми ведемо постійно з Греції перемовини про додаткові Ф-16 борти, тому що Греція оновлює свій авіапарк. А тепер ми говоримо і про міражі. Тому що на озброєнні в Греків є і міражі, а вони хочуть отримати новіші рафалі. Ну так як було з американцями, коли ми нами в 16 в Грецію а в 35, і відповідно зараз. І ось цей зв'язок. Греція, Франція. Він зараз і простежується в цій поїздці президента України. Літаки, ракети до них, ППО, ну і е, Греція так само має певні засоби протиповітряної оборони, в тому числі і Петріот, які. Нам би було, ну скажімо так, хотілося б дуже отримати. Але Греція з одного боку допомагає. Я думаю, буде допомагати з іншого боку. Вони самі інвестують власну безпеку і оборону, тому що у них є напружені відносини з Туреччиною, яка є членом НАТО, але все ж. Пане Олександре, дуже дякую. Як завжди дякую. цікаво з вами розмовляти, але на жаль, треба завершувати, бо хронометраж закінчився. Я нагадаю глядачам, що з нами був Олександр Мусієнко, військовий аналітик, військовослужбовець Сил територіальної оборони збройних сил України. Ще раз вам дякую вам.